Ростислав, <laughs> ти що там, нову маску для обличчя мішаєш?
Та ні, я намагаюся розібратися, чому ця біла мука така, ну, бездушна. Може, вона і не приносить ніякої користі.
А ще кажуть, що є органічна мука з насіння. Але що це таке і чим вона краща, сьогодні покажемо, розкажемо і навіть спробуємо.
А ви яку муку використовуєте вдома? Напишіть в коментарях і підтримайте наш канал лайком, підпискою та дзвіночком, щоб ми могли далі експериментувати з такими продуктами. Звичайна біла мука – це очищений крохмаль. У ній майже не лишається вітамінів, мінералів, клітковини. Такий собі холостяк серед продуктів.
Її часто вибілюють, додають поліпшувачі, і так вона гарно печеться. Але нашому організму від цього користі небагато. Ми в CraftOil використовуємо безвихідне виробництво. Спочатку з насіння тиснемо олію, потім зі жмиху робимо муку. І знаєш що? Це суперфуд.
А тепер представимо наших головних героїв. Перше – це конопляна мука, чемпіон по білку, енергії та вітамінних груп Б.
Гарбузова має купу цинку, корисна для імунітету та чоловічого здоров'я.
Мигдальна, ніжна, ароматна, ідеальна для десертів.
Розторопша – захист печінки і м'яка детоксикація.
І, звичайно, кунжут чорний і білий, джерело кальцію краще, ніж таблетки.
Чорний кмин – природний імунобустер.
Отже, для порівняння цього борошна ми спекли два печива. Перше печиво це,
З мигдалевого борошна.
а інше це із борошна, яке ми всі привикли бачити в супермаркетах, пшеничного.
Ну що, порівняємо? Перше я хочу скуштувати печиво на мигдальному борошну. Запах просто нереальний, я не можу. Дивимося, як воно ламається. М'якеньке. М-м-м. А що до смаку? М-м. Мигдаль зробив свою справу. Це просто тисячі разів краще, ніж магазинне. Тепер куштуємо з пшеничного борошна. Ну, не знаю. Ламається воно тяжко, не таке уж воно й м'яке. Бачите, мені аж знадобилося залишити відбиток. Воно крихке, навіть дуже. Але щодо смаку.
Воно нагадує мені якусь шкіру або замшу. Ні, я обираю мигдалеве. Цю муку можна сипати не тільки у випічку. Додавайте у смузі, енергобатончики, каші та навіть соуси.
А я особисто полюбляю конопляну. Я її додаю в омлет, і смак дуже цікавий. І білка більше. До речі, напишіть у коментарях, куди б ви додали би таку муку.
Ти ж не чекаєш, коли аптека тобі скаже, а можна було просто їсти нормальну їжу.
Саме так, ці види муки як аптечка в кухонній шафі. Плюс це ще й економія. З однієї такої ложки муки ти отримаєш вітамінів в рази більше, ніж з цілої порції.
Тож, друзі, не бійтеся експериментувати. Спробуйте борошно з насіння. Це не лише модно, а й реально смачно та корисно.
А вся мука, яку ви бачили у відео, є на нашому сайті CraftOil. Посилання в описі. Підтримайте українське, підтримайте CraftOil.
Ставте лайк, якщо відео було корисним, діліться з друзями та обов'язково напишіть, яку муку б хотіли б спробувати першою.
До зустрічі у нових випусках!